Покажуть фільм «Летять журавлі». Але всі роки попередні показували «В бой ідуть одні старики» з Биковим. І лунала українська пісня з того кінотеатру.
Ну, а я из Таврии, юг України. Степь ровная, как стол. Колись тут чумаки по сіль їздили, на чумацький шлях поглядаючи, Млечный путь по-русски. И песни такие же бесконечные, как степь. Ой, у лузі, лузі, червона калина.
А цього року «Летять журавлі». Ах, як.
Ну як же ж може звучати українська мова і справді щире ставлення до України як показ України, між іншим, в цьому фільмі був як повноправної учасниці загалом ось цього руху.